Добрий день, дорогі читачі! До вашої уваги цікава розповідь про життя і творчість видатного американського письменника кінця 19-го, початку 20-го століття Джека Лондона. З вами Ольга Віталіївна. Джек Лондон прожив коротке, але змістовне життя, про яке можна написати роман. Джека Лондона не називають геніальним чи великим письменником, але його пригодницькі оповідання й романи широко відомі у багатьох країнах світу. Читачі захоплюються ними з перших сторінок і не можуть від них відірватися. Мати Джека Лондона походила із заможної родини, була розумною і начитаною, закінчила коледж, училася музиці, але мала нервовий характер, мало уваги приділяла вихованню сина, якого народила поза шлюбом. Матір хлопчику замінила годувальниця, темношкіра Дженні Прентіс, яка втратила дитину. Коли Джеку було 8 місяців, його матір вийшла заміж за фермера Джона Лондона, який мав двох дочок від попереднього шлюбу. Він усиновив хлопчика і дав йому своє прізвище. Спроби Джона Лондона зайнятися фермерством були невдалими, і родина перебралася до робочого району міста Сан-Франциско. У цей час в Америці панувала економічна криза. Знайти роботу було важко. Сім'я Лондонів потерпала від бідності. До вашої уваги мапа Сполучених Штатів Америки, на якій позначено міста Сан-Франциско, де народився письменник, і Вашингтон. Джек Лондон з дитинства багато читав, уявляв себе героєм пригодницьких романів. Хлопець став постійним відвідувачем місцевої публічної бібліотеки. Кожну книгу він буквально проковтував. Після смерті Джона Лондона родина залишилася фактично без коштів на існування, і Джек був змушений почати працювати. Ще школярем він продавав ранішні та вечірні газети. Після закінчення початкової школи у 14-річному віці влаштувався робітником на консервну фабрику. Пізніше за $300, позичених у няні, він купив стару шхуну і став устричним піратом, ловив устриці в бухті Сан-Франциско, що було заборонено. З часом його переманив на службу рибальський патруль, який боровся з такими піратами-браконьєрами.
У 17 років Джек Лондон найнявся матросом на промислову шхуну, яка ловила тюленів біля берегів Японії і в Беринговому морі. Робота на судні була дуже важкою, але збагатила Лондона незабутніми враженнями, які згодом стали основою його морських оповідань і романів. У 19 років майбутній письменник взяв участь у поході безробітних на Вашингтон. Був заарештований за бродяжництво і місяць просидів у в'язниці. На протязі всього життя Джек Лондон боровся за права трудящих, підтримував і пропагандував ідею створення профспілок. Джек Лондон мріяв отримати вищу освіту. Йому вдалося вступити до Каліфорнійського університету в Берклі і провчитися один семестр. Але на подальше навчання, на жаль, грошей не вистачало. У 1897 році Лондону був 21 рік. На північному заході Канади, біля міста Доусон, де в ріку Юкон впадає річка Клондайк, були відкриті багаті родовища золота. І почалася так звана Клондайська золота лихоманка. Роздивіться, будь ласка, мапу регіону Клондайк. Джек Лондон разом з чоловіком зведеної сестри, який більше ніж 100 тисяч людей, подався шукати золото. Їхній маршрут пролягав до Доусон-Сіті. Чоловік сестри незабаром повернувся додому, а Джек продовжував подорож з новими компаньйонами. До Доусона він не добрався, а зупинився за 100 кілометрів у зрубі, де зупинялися перепочити і мисливці, і шукачі золота, і місцеві жителі. Там Джек прожив до наступного літа. За довгу холодну зиму від подорожніх він почув багато захоплюючих і драматичних історій про втрати і здобутки, мужність і відданість людей, які підкорювали сувору північ. На Клондайку Лондон знайшов не золото, а героїв і сюжети майбутніх творів. Повернувшись до Сан-Франциско, він приступив до написання північних оповідань. Перші з них зразу дуже сподобались читачам. Збірки оповідань, написані на межі 19 і 20 століть, «Син Вовка», «Бог його батьків», «Діти морозу» та інші, принесли широку відомість Джеку Лондону ще за його життя. У 1904 році був надрукований роман «Морський вовк», який закріпив за Лондоном значуще місце в світовій літературі.
Великої популярності набули твори Лондона про тварин, повісті «Поклик предків» і «Біле ікло». Вовки і собаки в творах письменника не набувають людських рис, але детальний опис їхньої поведінки, історії їхніх стосунків з людиною западають в душу кожному читачеві. Джек Лондон був двічі одружений з жінками, яких дуже кохав. Від першого шлюбу мав двох дочок. Письменницька популярність за короткий час зробила Джека Лондона заможною людиною. Нарешті бідність відступила, і він зміг втілити в життя деякі свої мрії. У 29 років письменник придбав ранчо в штаті Каліфорнія, звів на ньому котедж, який назвав «Будинком вовка». Джек Лондон за власними кресленнями збудував яхту «Снарк», на якій з другою дружиною в 1907-1909 роках здійснив плавання, яке намічалося як навколосвітня подорож. Здавалося б, в романі про життя Джека Лондона ще багато сторінок. Але під час плавання на яхті Лондон написав автобіографічний роман «Мартін Іден», головний герой якого закінчує життя самогубством. Наврочив собі письменник, чи в нього вже були подібні думки? Джек Лондон помер у 40 років у будинку Вовка. Він прийняв занадто велику дозу морфію. Існує точка зору, що це було самогубство. Але слід врахувати, що в останні роки життя письменник хворів. Особливо сильний біль викликала хвороба нирок, з яким письменник боровся за допомогою наркотичного препарату. Можливо, передозування сталося через спробу применшити нестерпний біль. Згідно із заповітом Джека Лондона, його тіло було кремовано, а прах був закопаний неподалік від будинку Вовка. Могила позначена каменем, покритим мохом. Будівлі та ділянка ранчо пізніше стали національним державним парком Джека Лондона. Так закінчився роман про життя людини Джека Лондона. Але продовжується існування його неймовірно цікавих творів, читаючи які ми ніби перегортаємо, захоплюючи часом трагічні сторінки життя автора.
Які особливості творчої манери Джека Лондона можна виділити? Він прагне показати людину у важкій життєвій ситуації, на зламі долі. Реалістичні описи обставин в його творах поєднуються з духом романтики та пригод. Події розвиваються динамічно, і всі вони строго підпорядковані головній думці твору. Характери героїв розкриваються через діалоги та думки. Автор прославляє мужність, силу волі, гідність, самовідданість людей. Дякую за увагу, шановні друзі!